Якщо так взяти, ми були десь два з половиною года в тій Мордовії. От за два з половиною года хлопці, які були там, може ми, якщо це все зібрати в ці гулянки нас виводили на, то ми сутки ми були на вулиці.
На свіжому повітрі.
Да. А то ми постійно були в приміщенні. Оце вибігли ми, і то це ж не просто ти вибіг, ще там наб'ють тебе, принижуть, таке все собаками потравлять. Дуже знущалися над хлопцями, е, як вони казали, бойові на хлопців, які дійсно воювали, які захищали Україну, но такі молодці ребята.
Леви, українські козаки, так?
Да, то наші, ми знали, що да, їм дуже тяжко було. Над ними знущалися просто неймовірно. І де це вертухай каже, я не знав, що наші кінологи такі жорстокі. Просто брали цього хлопчину, вдівали на нього куртку зимню цю зековську, і в вольєр запихали його, і він, цей собака, рвав його там.